На базі центру «Дія» стартує проєкт «Обличчя бізнесу в громаді», який допоможе підприємцям вдосконалити та розвивати власну справу. А ось особи, які лише планують відкрити власний бізнес на території громади, зможуть здобути відповідні навички.
Проект направлений на розвиток бізнес-середовища саме у Тернопільській громаді та буде містити кілька компонентів, серед яких це визначення безпосередньо саме потенціалу бізнесу, який вже існує в Тернопільській громаді, на предмет інвестиційного розвитку, експортного розвитку.
Мета проєкту – допомогти малому та середньому бізнесу адаптуватися в теперішніх умовах.
Сьогодні середовище є постійно змінним, і бізнесу потрібно швидко адаптовуватися до тих змін, які відбуваються. І, на жаль, не завжди бізнес має можливість отримувати платні послуги, в тому числі це юридичні консультації, маркетингові, бухгалтерські консультації.
На базі центру відповідні послуги та навчання підприємці зможуть отримати безкоштовно. Проєкт триватиме 8 місяців. Реалізують його спільно з міською радою за підтримки міжнародних донорів та партнерів.
На виході ми отримаємо трошки більш чіткішу інформацію про стан того бізнесу, який вже існує в Тернопільській громаді, про оцінку його експортного потенціалу, в першу чергу інвестиційного потенціалу. І також підприємці зможуть за допомогою професійних консультантів вирішити свої проблеми, які на сьогодні вже в них існують в бізнесі.
З нагоди старту проєкту 20 квітня відбулась прес-конференція з тернопільськими підприємцями та охочими відкрити власний бізнес.